Всім привіт, друзі! Хочу розказати вам про локацію Old School Villa для проведення різноманітних івентів, як весілля, дні народження, корпоративи. Так само може використовуватися просто як будинок в подобову оренду. Це в нас сад, вулична територія. На території є багато е, хвойних рослин. Будинок вміщує е, до двадцяти осіб з ночівлею, та захід може бути проведений до сорока п'яти гостей. Це парко-, паркувальна зона на дванадцять-тринадцять машин. Там заїзд, будиночок охорони, там постійно знаходиться людина. Будинок великий, шістсот квадратних метрів. Тут вулична тераса в нас з садовими меблями та такою галявинкою для відпочинку. Вона така напівкругла та досить простора. Тут знаходиться в нас фонтанчик та мангальна зона. На мангальній зоні також є можливість для приготування, е, чогось на казані. Так, і давайте зайдемо всередину будинку, покажу вам, що він собою представляє зсередини. Це зона рецепції, де можна скласти верхній одяг, де можна посидіти, відпочити. Також тут є санвузол для гостей та ще один вхід боковий. Це в нас банкетна зала. Банкетна зала зроблена в такому класичному англійському стилі вікторіанської епохи. Все обшите справжнім деревом. Тому акустика в залі досить гарна і зроблена шумоізоляція. І ми відрізняємося від інших банкетних залів тим, що у нас можна провести захід, день народження, корпоратив або зустріч, посиденьки з друзями у камерній атмосфері. Тобто кухарі готують, видають банкетне меню, накривають стіл, і потім ви самі собі відпочиваєте без сторонніх людей і, е, залишаєтеся тут. Так само це дуже зручно через комендантську годину, яка зараз є, то ви можете до неї бути не прив'язаним, а собі спокійно відпочивати. Можуть бути різні моделі обслуговування. Ми так само можемо, щоб був тут персонал, офіціанти, щоб обслуговували та робили ваш відпочинок більш комфортним. Тут знаходиться барна стійка, де також може бути бармен за потреби. Це танцювальний майданчик.
Зал досить великий та просторий, біля ста квадратних метрів. Як я вже казав, ця локація, ця банкетна зала підійде під захід при банкетній розсадці до сорока п'яти осіб. При фуршетній може бути більше. Тут знаходиться такий камін. Столи також можуть бути розставлені по-різному, вони компонуються між собою. Та можемо підлаштуватися під ваші потреби. Це також вихід на вуличну терасу, де ми з вами вже були. Далі йдемо, це банний комплекс, спа, наше спа. От тут знаходиться таке джакузі. Це також вихід на паркувальну зону, там є столики, можна подихати свіжим повітрям та вийти на перек. В спа є теж свій санвузол. Тут у нас знаходиться фінська сауна та хамам. Тепер, друзі, я вас запрошую зі мною подивитися найголовніше. Це наші спальні кімнати. Вони відокремлені, вони знаходяться на другому поверсі від основної зали та зроблені такого готельного типу. В кожному, в кожній спальні є свій власний санвузол. Загалом, як вже казалося, може бути надано двадцять повноцінних спальних місць. Це в нас перша кімната. Тобто ми надаємо кімнати вже застелені з чистою білизною та рушниками. Ось тут є санвузол з душовою кабіною. Це спальня номер два. Цей теж диван розкладається за потреби і стає ще два додаткових місця. Теж чиста білизна, рушники усюди. Досить просторі великі санвузли. Це у нас двокімнатний номер з такою золотою душовою кабіною. Тут йде як кімната з кабінетом. Цей диван так само за потреби розкладається. І спальня кімната. Це кімната номер чотири. Це найбільша кімната на сорок два квадратних метрів. І теж великий просторий сон. Йдемо в нашу останню кімнату. Цей диван теж розкладається і теж два додаткових місця виходить. Загалом можна тут комфортно розміститися вісімнадцять-двадцять людей. От і все. Будинок досить великий, шістсот квадратних метрів. Прибирання це все надається з нашого боку. Також є генератор. Якщо є необхідність, це охоронець теж цим займається, він включає генератор. Тому запрошуємо вас провести ваш захід в нашій локації Old School Villa.